Всім добрий вечір. Проводимо загодівлю бджіл. Похвастатися нам сильно нічим. Роздаємо все вручну. Наливаємо по відеречкам. Один наливає і носить, другий роздає. Розколочуємо таким веслом. Ось такі бочки у нас уходить два мішка по 50 кг сахара і 60 літрів води. Для кормушок використовуємо лотки для розсади. Наливаємо по 3 літри. Все в кормушку і трошки на рамки, щоб вони швидше знайшли сироп.
Знаходили сироп. В кормушках солома, пучок соломи. Бджоли не топляться, це вже не перший рік так.
Це у нас відводки. Ми їх трошки сократили, у них з'явилось місце, і ми тут поставили рамочні кормушки. Там всередині плотики. Все, роботу на сьогодні закінчили. Справились ми за годину. Тепер хай забирають. До нових зустрічей.